Здебільшого це господарські питання, що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі. Сесія пройшла злагодженою, готуємося до наступного пленарного засідання.
На сьогодні насправді була така робоча сесія, ніяких таких додаткових питань не було. Були питання щодо передачі, наприклад, матеріальних цінностей, в тому числі один генератор ми передали з спільної власності обласної ради в міську. Було питання по зняттю, а також один доповнений депутатських запитів. Переважна більшість питань, і вони набрали достатню кількість голосів, були чисто такими технічними, які необхідні для безперебійної роботи закладів і об'єктів обласної комунальної власності. Два звернення, які були ініційовані і включені в порядок денний. Одне з них – це недопущення зростання акцизів на пальне, а друге – про захист енергетичної інфраструктури. В принципі, вони підтримуються більшістю депутатів, але не набрали достатньої кількості голосів через те, що, власне, багато хто аргументує, що ці питання є трошки вже, можна сказати, застарілими, оскільки Верховна Рада вже, в принципі, їх прийняла і нормативно, документально оформила.